Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні по проханню однієї з підписниць я випікаю малай. Малай – це пиріг, який випікається з кисломолочного сиру та кукурудзяного борошна, але це тільки один з рецептів. А скільки їх, стільки, скільки хазяйок, стільки і рецептів. Тепер я беру шестеро яєць і відділятиму жовтки від білка. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. І дякую вам. Тепер я, окремо відділивши жовтки і білки, спершу буду збивати жовтки з цукром. На шість жовтків я буду додавати двісті грам цукру і буду збивати, поки вони не побіліють. Цукор буду додавати невеликими такими порціями за три-чотири рази, так буде швидше, збиватися будуть швидше жовтки. Якщо у вашому регіоні малай готували по-іншому, напишіть, будь ласка, в коментарях мені. Я спробую, якщо це сподобається, то запишу вже малай вашого регіону і буду ділитися з підписниками цим рецептом. Додаю двісті п'ятдесят грам кефіру, він у мене два з половиною відсотки жирності, можна додавати сметану, але я додала кефір і теж просто вже змішую. Тепер, як тільки все змішалося вже до однорідності, буду сюди додавати вже перетертий кисломолочний сир. Сюди згружаю. І так само, тут поки тісто у нас не дуже густе, то можна працювати з міксером або з вінчиком, або силіконовою лопаткою. Чим вам зручно змішувати, тим і робіть. Рецепт дуже простий, але виходить надзвичайно смачний. Це якийсь мікс е, сирної запіканки із бисквітом. Воно виходить дуже цікаве. Сюди ще додаю пакетик ванільного цукру десять грам і трошки десь одну столову ложку лимонного соку. Я вже так на ситечку його здавлюю, але ж орієнтовно одна столова ложка. Теж воно буде дуже з сиром гарно, воно поєднується, лимонний сік, буде запашний. Можна ще сюди стерти цедру, але я вже не буду цього робити. Тепер додаю сюди кукурудзяне борошно. Борошна беру двісті грам і його пересіваю вже сюди в тісто. І буду тепер вже перемішувати. Буду змішувати вже лопаткою з, з дна наверх, ось так, як змішується при бисквіті. Ось таким чином. І коли вже все змішалося, його відставляємо і будемо тепер збивати білки. Білки окремо збиваються, уже без цукру.
І орієнтовно десь хвилин вісім-дев'ять я збиваю до таких гарних піків. Я зараз вам покажу, як вони до яких таких стійких піків. Ось зараз я відключу, дивіться, ось, ось так білки збиті. І тепер білки буду додавати до нашого тіста. Тісто за рахунок того, що з кукурудзяним борошном таке дуже гарного кольору, такого жовтого. І тепер силіконовою лопаткою теж вмішую білки, змішую із жовтками, з усім ось такими рухами знизу вверх, поки все не змішаю. Спішити не потрібно і міксера брати тут уже не потрібно. Ось такими рухами десь хвилин за три, за чотири все змішала. І тепер я беру форму, на низ пергамент і виливаю все наше тісто ось такої воно консистенції густої густої сметани. Духовка в мене вже прогріта до двохсот градусів, і я зараз буду ставити малай в духовку орієнтовно на сорок хвилин. Розправила і ставлю в духовку. Зустрічаємося через сорок хвилин. Подивіться, який малай гарний присмаг, такий рівненький. Зараз він трошки підхолоне, і я покажу, який він в розрізі. Ріжеться дуже гарно. Зараз я його підніму, і ви побачите, який він гарненький. Дивіться, дуже такий пахне гарно. І дуже смачний і гарний. Можна їсти з сметаною, з джемом, з варенням, з чим хочете. М-м-м, смачнющий. Обов'язково печіть і пишіть мені в коментарях, як вам. І до зустрічі!